Пані Тетяно, отже, на вашу думку, чого очікувати від візиту Зеленського у Штати? З яким настроєм там можуть зустріти президента і чи може Зеленський щось хороше привезти нам в Україну після цієї зустрічі?
Я би, чесно кажучи, не чекала негайних результатів. Найбільша проблема, яка зараз повстала перед Україною, перед тими, хто підтримує Україну в Сполучених Штатах, в першу чергу також в адміністрації в Білому домі, це необхідність прийняти пакет, який містить в собі допомогу для України. Білий дім запросив, я нагадаю, Білий дім запросив допомогу, яка включає пакет допомоги, яка на 106 мільярдів доларів, яка включає 161 мільярд доларів допомоги для України. А республіканці в Конгресі пов'язують допомогу України з питанням безпеки на кордоні. І, власне, ввечері в середу в Сенаті проголосували проти того, щоб виносити на розгляд оцей законопроект, який запропонував Білий дім, і вимагають змін домовленості щодо кордону. От, власне, вплинути на думку цих республіканців і, скажімо так, переконати їх, переконати в необхідності підтримати допомогу Україні, це, напевно, і є така найбільше завдання цього візиту, можливо, знайти більшу підтримку. А сьогодні вже були сьогодні була, скажімо, така перша частина візиту президента Зеленського. Він вже виступив перед Національним університетом оборони, а там навчають майбутніх військових лідерів. І, скажімо, це була така публічна промова, в якій він звертався в тому числі і до тих, хто, власне, до тих, хто, можливо, недостатньо підтримує Україну в Конгресі, а також до їхніх виборців. І, власне, під час цього виступу, першим виступом був міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він, власне, підкреслював те, що захист України, те, що Україна захищає не лише себе, а й цінності, вона робить таким чином і Сполучені Штати безпечнішими, вона робить світ безпечнішими, і що ми маємо довести те, що Сполучені Штати дотримуються свого слова. Безперечно, цей меседж все ж таки в першу чергу був адресований до Конгресу Сполучених Штатів. Так само і Володимир Зеленський, виступаючи перед майбутніми військовими лідерами, він говорив, власне, про те, що Путін не зупиниться, якщо він зможе перемогти в Україні, що він піде далі, імперія зупиняється там, де її зупиняють. І він говорив про те, що Росія, вона вже в якоюсь мірою веде війну проти Сполучених Штатів, їхня зброя – це пропаганда і дезінформація, що вони знаходять таким чином, шукають собі союзників тут, у Сполучених Штатах. І говорив про те, що українці змогли довести, що вони борються з однією з найбільших армій в світі, яка має ядерною країною, але вони вже змогли відвоювати 50% території, які росіяни захопили з лютого 2022 року. В принципі, так само звертаючись до у цій аудиторії, шукаючи підтримку. І ми бачимо, що були, як, скажімо, висвітлення, якщо говорити про висвітлення, з одного боку ми бачимо в ЗМІ, про це розповідають, про це говорять, які
Чекаємо на відновлення зв'язку з пані Тетяною Ворожко. Маємо зараз технічні несправності. Далі рухаємося до наступної теми, поки відновлюється зв'язок з пані Тетяною. Українці і далі ставлять собі питання, як і на що витрачають кошти з державного бюджету. Зараз у соцмережах активно обговорюють тендер на ремонт приміщення у столичному ТЦК. У коментарях під дописами та на сайті тендеру українці неабияк обурились великими витратами під час війни. Що ж кажуть у самому ТЦК, дивіться у матеріалі.
Відремонтувати їдальню у столичному ТЦК за майже 14 мільйонів гривень. На сайті «Прозоро» з'явився тендер на покращення стану приміщення у Київському територіальному центрі комплектації. Про це свідчить документація, яка з'явилась на платформі. Користувачів соцмереж, м'яко кажучи, вразила сума, яку планують витратити. Мовляв, у час війни кошти більше потрібні для військових, які на передовій, а не на ремонт їдальні для ТЦК.
Невже це на зараз найнеобхідніше, коли нарешті у нас усі відчують, що в країні війна і діє воєнний час?
Що, кажете, дрони, пікапи, тепловізори? Ні, тут інше на часі. Привілейованій касті потрібна трапезна. Що, кажете, судочки з собою брати, вийти десь поїсти? Ні, я з іншої сім'ї, я з багатої.
Нічого, що військові снідають, обідають, вечеряють в багнюці, в бліндажах, а цим наразі потрібно ремонт.
До слова, громадяни звертались у Держаудитслужбу на сайті «Прозоро». Там вони писали, що недоцільно витрачати таку велику суму коштів, коли на фронті бракує бойового спорядження. Втім, ніякої відповіді не отримали. У коментарі журналіста міський ТЦК та СП кажуть, начебто капітальний ремонт в одному з приміщень будівлі потрібен терміново. Водночас додали, начебто уклали договір ще 1 грудня.
Їдальня має велику кількість технологічних і складських приміщень, а також приміщення для прийому їжі, де не проводили ремонт з часу її відкриття у 1976 році, повідомили у Київському ТЦК ТСП.
До слова, ремонтні роботи планують завершити до березня 2024 року. Надія Ковальчик, телеканал НТА.
Повертаємось до теми фінансування та зустрічі президента України Зеленського і Байдена. Відновили зв'язок з пані Тетяною. Продовжуйте, будь ласка.
Так, і дійсно, але лунають голоси, скажімо, ну от лунають голоси і проти допомоги Україні. Наприклад, сьогодні сенатор Джей Ді Венс написав, що краще б Зеленський приїхав, подивився на кордон США з Мексикою. Не знаю, що він очікував, щоб Зеленський там міг побачити, але от, власне, зараз насправді найважливішими. Тобто сьогодні ще скажу, що в Зеленського будуть зустрічі в МВФ, зустріч в Світовому банку, будуть зустрічі з представниками оборонних підприємств, з аналітиками, але найважливіші зустрічі відбудуться саме завтра. Це будуть закриті зустрічі в Палаті представників. В першу чергу це буде зі спікером, з Майком Джонсоном, а також закриті зустрічі з Сенаті, з керівництвом Сенату, а також зі всіма сенаторами. Він зможе знову звернутися до сенаторів з такими цими закликами, після чого відбудуться зустрічі в Білому домі. Ну і, власне, ми будемо бачити, як вплине цей візит, чи трохи він допоможе, скажімо так, розблокувати цю ситуацію, яка зараз відбувається в Сенаті, відбувається в Палаті представників. А проблема, скажімо так, я запитала, я би хотіла, знаєте, можливо, не мати забагато таких очікувань від цього візиту. А це буде, ну, прекрасно, якщо все ж таки, ну, вдасться досягнути якогось прориву. Але, наприклад, я спілкувалася під час Аспенської конференції, спілкувалася з сенаторами-демократами, і, зокрема, демократ Брендан Бойл, я запитала, наскільки впливають ці візити. Він сказав, що, звичайно, це допомагає, вони не є, вони, ну, скажімо так, якась користь від них є, але все ж таки Україна стала, в першу чергу, внутрішньополітичним, партійним питанням всередині республіканської партії. Це питання виборчої кампанії, і це та тема, з якої це питання щодо допомоги, щодо ставлення до ситуації в Україні, які сенатори, які конгресмени все-таки мають вирішити всередині цієї партії, і найбільше на них впливають те, що про це думають їхні виборці. Підтримка України зараз приблизно 50 на 50 у Сполучених Штатах, а також те, про що говорять, наприклад, такі, скажімо, потужні медіа-особи, як Такер Карлсон, а також вони дуже сильно впливають на ставлення до України і до допомоги Україні в Сполучених Штатах. А республіканці, навіть ті республіканці, які підтримують Україну, наприклад, Джим Ріш, з яким я спілкувалася, вони говорили, що ну, вони таким своїм неголосуванням за пакет допомоги, вони показують, демонструють адміністрації, що вони серйозно налаштовані щодо змін на кордоні, щодо посилення кордону, щодо зміни імміграційної системи. Але все ж таки він сказав, що він припускає, що найгірше, найскладніше дебати вже позаду, і допомога все ж таки буде в якийсь час прийнята.
Пані Тетяно, а ще таке запитання. От у Вашингтоні союзники прем'єр-міністра Орбана мають намір провести закриту зустріч з республіканцями, щоб домогтися припинення військової підтримки України з боку США. Що ви знаєте про цю зустріч? Чи може мати вона якийсь негативний вплив для України, для фінансової підтримки?
Ну, про зустріч я насправді знаю не так багато. Вона відбулася в закритому режимі. Я знаю, що там був такий невеликий протест українців перед приміщенням Heritage Foundation, фонд «Спадщина», яка така, знаєте, дуже праворадикальна стала, така праворадикальний інститут, організація, яка, скажімо, співпрацює з командою Трампа. Що саме говорили під час цієї зустрічі, я наразі не знаю. Я знаю, що моя колега спілкувалася щойно з людиною, яка була на цій зустрічі, або знає інформацію про цю зустріч, так що ми про це повідомимо в програмі «Час Тайм», будь ласка, дивіться. Але наскільки це має вплив, ну, важко припустити, що ця зустріч буде мати якийсь такий кардинальний вирішальний вплив, тому що, ну, це питання, яке вже певною мірою присутнє в цьому, скажімо так, в політичному уявленні, в політичних переговорах у Сполучених Штатах. І якщо говорити конкретно про голосування в Конгресі, то, скажімо так, 2/3 конгресменів, сенаторів і демократів підтримують допомогу Україні, якщо це голосування буде, якщо це буде винесено на голосування. А це, наприклад, так, ну, порахував той же Брендан Бойл. Але питання заключається в тому, чи буде, в якому форматі воно буде вирішено на голосування. Власне, буде зустріч з Майком Джонсоном завтра. Можливо, ця зустріч, власне, і буде ключовою під час всього цього візиту. Чи вдасться переконати, чи вдасться переконати винести голосування щодо України, законопроект щодо підтримки України голосування. Оце буде таким ключовим моментом, але такі розмови, вони ведуться як в закритому режимі проти України. Та я теж думаю, що українці мають розуміти, що хоча значна підтримка, хоча багато чують таких хороших репортажів, хороших слів про Україну, але також є і така, знаєте, і негативна кампанія щодо України. Як публічно, так і закрита.